Добрий день і добрий час! Рада всіх вітати вас! Доброго дня, дітки!
Сьогодні ми в гості завітаємо до тітки Килини. Ой, подивіться, скільки у неї на кухні багато чого, діти? Посуду, правильно. А як ви думаєте, з чого він був зроблений? Так, вірно, із глини. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували в крамницях, а виготовляли для себе власноруч. Малята, скажіть, як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд? Пригадайте, будь ласка. Так, молодці, це гончар. Була така старовинна професія. Давайте подивимося, що виготовляв гончар. Так, діти, це горщик, в якому варився смачний борщик. А це миска. А цей посуд, дивіться, який він гарний, називають куманець і використовували його для напоїв. А це маленьке горнятко, двійнятка, тому що їх два і вони разом. Невеличкі горщики. Давайте зараз, малята, спробуємо стати гончарами. А який посуд будемо робити, відгадайте загадку. Біля тіла вуха, голови немає. Молоко, сметану, квас добре зберігає. Так, вірно, це глечик. І ми сьогодні будемо з вами ліпити глечик. Запрошую до творчої майстерні. Для роботи нам знадобиться клейонка, дощечка, пластилин, стек і серветка. Давайте розглянемо наш глечик. У глечика є ручка. Гончарі називають його вуха. Сама велика частина називається бок, внизу дно, а вгорі верхня частина вінець. Для роботи підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Ми сьогодні посуд мили, глечик, кухлик, миску, ложку і велику поварьошку. Весь посуд ми помили і нічого не розбили. Ми веселі молодці, мамі гарно допомогли. Ось перед вами пластилін. Дві третини візьмемо на боки і дно. Розділяємо.
Це буде найбільше. На вухо, тобто на ручку, саме маленька частина. Починаємо розминати. Скочуємо кулю. І з другої частини робимо циліндр. Спочатку розкочуємо, а потім края притискаємо. Ось такий гарний циліндр вийшов у нас. Куля і циліндр. Третя частинка – ручка вуха нашого глечика. Нам треба зробити ковбаску. Розминаємо спочатку і рухами вперед-назад, притискаючи гарно до дощечки, ми робимо ковбаску. Ось у нас вийшло три формочки. Одна куля, друга циліндр, а третя ковбаска. Будемо приступати до створення глечика. Притискаємо, вдавлюючи нашу кулю з одної і з другої сторони. Так само беремо циліндр і з'єднуємо дві частинки. Допомагаємо, згладжуємо там, де у нас з'єднаються верхні боки і вінець, і від вінця до боків згладжуємо поверхню. Вдавлюємо край нашого глечика і формуємо вінець, трошечки його витягуючи. Беремо нашу ковбаску, притискаємо гарно до вінця і друга частина до бока нашого глечика. Ось такий глечик вийшов у мене. А які глечики вийшли у вас? Чекаю фото і відео. До побачення!